Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, ветерана російсько-української війни та громадського активіста Олега Симороза. Олеже, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм, бажаю здоров'я.
І я вам бажаю здоров'я. Олеже, ну дивіться, що відбулося. Турборежим. Оперативно народні депутати проголосували за президентський законопроект щодо повернення повноважень незалежності так органам НАБУ та САП. Стефанчук його підписав у Верховній Раді, потім відправив на підпис президентові. У Є С сказали, ну якби привітали все це рішення, знову ж таки. Повідомляється також про те, що законом запроваджуються регулярні перевірки силами внутрішньої безпеки НАБУ своїх співробітників на предмет можливої співпраці з Росією, так пояснили там цей законопроект у Верховній Раді. Але в цілому, Олеже, як швидко тоді відмінили, так швидко і, знову ж таки, повернулися ці повноваження. Що відбулося, на ваш погляд?
Відбулося, ну, я буду називати це відкат, я хочу назвати речі своїми іменами, про, про перемогу. Ну, для мене перемога в антикорупційній політиці, в антикорупційній інституції, коли вона справді незалежна, коли вона справді побудована. До НАБУ і САП у мене дуже багато питань, до Вищого антикорупційного суду дуже багато питань. Ми бачимо, як всі всі корупціонери, господи, ці Юрченки, шматки пирога, вони ходять, за все голосують. І запит у суспільства на посадки топ-корупціонерів. Е, тому я назву це відкат, і відкат – це заслуга, це заслуга суспільства, що суспільство не ковтнуло, вийшло, сказали своє обурення. В принципі, це зазіхання на демократичні інституції, на розвиток демократичних інституцій. Мотивація була дуже проста, та ми ж всі прекрасно розуміємо, що насправді мотивація, вона йде з першої особи держави, контролювати правоохоронну антикорупційну систему, так, контролювати провадження свого оточення. Ми бачимо, що, що цьому передувало. Це підозри і Чернишову, і кримінальні провадження щодо Стефані, Стефанішиної, і Кириленко з вже обвинувальним актом, ну і Міндіч, це така родзинка е, цій всій історії. Е, і президент тут проявив, е, мабуть, своє істинне обличчя, коли е, ці всі серіали, обіцянки, реклама НАБУ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це все пішло на нівець, коли президент показав своє обличчя. Для нього, на жаль, боротьба з корупцією – це брати просто під контроль провадження е, щодо свого оточення, а вони це прописали в законі який був ухвалений тиждень тому, в турборежимі так само з коліна, з правками цього проросійського недобитка Бужанського, коли через абсолютно політичну посаду генерального прокурора вони вирішили контролювати антикорупційну систему, антикорупційні органи. І там же логіка далі була проста, ми це бачили з Татаровим. Ми бачили з Татаровим, це коли у Татарова було провадження, на нього давав покази е- Максим Микитась, забудовник такий, очільник Укрбуду, там величезні схеми і на землях Нацгвардії, і не тільки. І от коли підозру виписали НАБУ Татарову, тоді ще Венедіктова дуже швидко забрала цю справу, передала їй ес бе у і за рік закрили. Е, це є чітке розуміння, куди вони хотіли з цим заїхати, куди вони хотіли завести тут країну. Е, повторюся, ми ще далекі, на жаль, від незалежної інституції НАБУ і САП, на мою суб'єктивну думку. Я дуже очікую від них справді адекватної роботи, але мій запит, я думаю, що запит суспільства всього – це топ-посадки, топ-корупціонери. Ми цього не бачимо, ми за десять років цього побачити не можемо. Але розумієте, що відбувалося і на чому зараз дуже багато маніпулюють. Тут багато говорять, і офіс це використовує, ну, НАБУ і САП, яка їх, який результат їхньої роботи? Ну, я про це прямо говорю, у мене дуже багато питань, але тут напрямок, напрямок державної політики, інституції, куди ми їдемо? Ми будуємо антикорупційну систему, пробуємо її вибудовувати хоча б, хоча б декларуємо це, так? Або нівелюємо. І тоді, вибачте, з контролем політичної фігури генерального прокурора, ну, а який сенс НАБУ і САП, коли їх контролює Офіс президента? Хтось, хтось мені пояснить. Ось, ось в цьому фундаментальна, фундаментальна різниця. І люди, які були на протестах, зокрема, у них величезний запит на справедливість. Вони побачили, як їх обдурили. Вони побачили такий от режим порушення регламенту, такий в стилі Януковича, в стилі таких законів шістнадцятого січня. Може, по змісту було лайтовіше, але от суть, як повелися в парламенті, як повелися по відношенню до людей, коли дзвонили партнери, просили цього не робити, не підписувати, коли люди під офісом скандували і просили накласти вето, от це викликає, звісно, обурення. Такий антидемократичний спосіб це було зроблено. А далі це те, що відбулося сьогодні, це заслуга людей. Тобто відкат – це поразка Офісу президента. Не перемога, на жаль, суспільства, але поразка Офісу президента. І це заслуга українського суспільства, яке не ковтнуло, яке виходило на протести, яке писало, обурювалося і правильно абсолютно робило. Тому що, ще раз, справки про російського політика Бужанського під контроль Офісу президента беруться антикорупційні органи.
Там не буде що поправляти, там не буде що реформувати. Вони, ці органи ставали б максимально ручними. Зараз так само я вважаю, що вони мають бути реформовані. У мене, наприклад, немає довіри до директора НАБУ, який підпільно зустрічається з фігурантами, з Чернишовим підпільно зустрічався, там ще рік назад був скандал. Витоки з НАБУ, про які так само були величезні скандали, Углава цей. У мене немає довіри до такого директора НАБУ, sorry. І, але це означає те, що орган потрібно переван-, перезавантажити, задати собі питання, що не виходить, тому що є яскраві провадження, є відеофіксація. От по Юрченку, наприклад, згадаємо цього шматочок пирога. Бо там задокументовано, ну, безліч всього насправді. А що не виходить? А що вже який рік не виходить? Чому він ходить в парламент, а не сидить в тюрмі з тюремним терміном? Отут треба задати собі питання і державній політиці, і парламентарям, і всім треба задати питання. А що не виходить? А, а чому у нас, наприклад, Трухін, який пропонував хабар, вдумайтесь, патрульному поліцейському пропонував хабар. Ну це ж дна вже там нема меж. Член парламентського бюджетного, здається, на той момент комітету, народний депутат пропонував хабар патрульному поліцейському. Вирок, домовилися, угода, про що угода? А він що, когось заклав? Ну, тобто, і, і, і таких угод без. І насправді, насправді це максимально, це максимально дратує суспільство, тому що немає, немає результатів роботи, раз. Зараз, чому я не беруся, у мене немає ніякої ейфорії, та я як людина, яка була на акціях протестах, я зараз відчуваю, більше вам скажу, все одно обурення. Чому? Ну, тому що у людей, як мінімум, забрали просто тиждень життя. Тиждень життя України, воюючої, забрали ці покидьки, які за це голосували, а зараз посміхалися. Зараз вони такі невинні вівці, які різко стали за демократію. Всі ж ми розуміємо, чому стали за демократію. Це і тиск партнерів, і тиск, безперечно, суспільства. Я не бачу відповідальності. Якби була за це діяння хоча б відповідальність, я зараз би говорив про те, знаєте, це не тільки відкат, але там ще там елементи якоїсь там перемоги, здобутків суспільства. На жаль, їх немає. Тому що автори сидять в Офісі президента України цього, цього ганебного явища. Вони не понесли ніякої відповідальності. Ні Єрмак, ні Татаров, ні Стефанчук, ні Бужанський. Оця вся кобла, вони не понесли ніякої відповідальності. Ні правоохоронний комітет, який просто, вибачте, познущався просто з регламенту Верховної Ради України, з парламентської інституції, нагадую, окрема гілка влади в парламентсько-президентській республіці. Ну, не будемо зараз про це. Ми всі сьогодні чітко бачили, що насправді про що домовишся в Офісі президента, про то вони і проголосують. Вони маму рідну продадуть, якщо буде вказівка з Офісу президента, вони натиснуть. От не сумнівайтеся, більшість парламенту, яка з піною у рота хлопала тиждень назад про знущання з української демократії, сьогодні різко вже гралася в захисників. Але все-таки вайб, вайб поганий, е- якщо так підбивати підсумки. Зло не покаране, зло сидить в парламенті, воюючої країни. Суспільство намагається кинути кісточку і сказати, ну, дивіться, як класно. Е, така, чому, чому насправді радіти? Те, що ми зафіксували і подивилися, що у нас е, проросійські сили можуть приймати в парламенті е, антидемократичні речі, це, це сум. І тут питання, знову ж таки, знаєте, я сьогодні дивився засідання уважно, е, відновлення трансляцій, хоча, знаєте, таке сумбурне відчуття, можливо, навіть моя психіка не була готова до, до цього, вибачте, не хочу сваритися, до того, що відбувається от під цим куполом, так, тому що насправді дуже важко на це дивитися. І коли ми дивимося, я пригадую прес-конференцію пана Малюка по НАБУ, який от матюкався, розповідав нам, що там російська агентура. Я допускаю, ще раз, з кривоносом, з углавою, я допускаю, що реально проросійські сили, проросійські агенти могли сидіти в НАБУ. Вони в більшості наших органах є. Вони є в Нацполі, вони є в Де Пе Ер, вони є в Офісі Генерального прокурора, вони в Службі безпеки України є. Є. Деякі з них досі перебувають на посадах. Відверті схематозники, відверті, вибачте, покидьки, які е, і справи фабрикували і так далі. І тут у мене питання, я коли камера наводиться на Бойка і на Бужанського, у мене питання до пана Василя Васильовича Малюка. А це русаки чи, чи мені здається? Бо дуже схожі на русаків, про яких він говорить в прес-конференції. Тільки що вони, чорт забирай, на четвертому році повномасштабного вторгнення, війни, роблять в українському парламенті? От не хоче про це голова Служби безпеки розповісти українському суспільству? Може, є якісь домовленості е, з органом, який знаходиться на вулиці Банковій. Про це суспільство задає питання. Це величезний запит суспільства, щоб нам розповіли, що, чорт забирай, відбувається. Тому що, ну, такі вже очевидні речі. Суспільство це бачить, суспільство обурюється. Натомість, та ні, це ви якісь не такі, молодь якась не така, картонки у вас не такі, не занадто, на акціях, де є ветерани, на протезах, вони не занадто патріотичні. Ну, просто, вибачте, плюють, плюють на людей, плюють людям в обличчя. Ця Безугла, ці Гончаренко, от те, що сьогодні відбувалося. Дивишся на це, Ну, я не знаю, як на це спокійно насправді реагувати. Нема чому радіти абсолютно. Те, що відкатили, е, ну, у нас, слава Богу, є нація, є громадянське суспільство в Україні. Ми не Росія. Україна справді не Росія. Ми ж відрізняємося, так? Ми тому і вистояли в двадцять другому році за рахунок єднання людей. От зараз люди стали досить. І це не було НАБУ і САП. Це не було НАБУ і САП. Це був запит людей на справедливість, і те, як з коліна просто з Бужанським вони почали це лупити, люди такі, оу, угу, ні, мабуть, доста. Е, ось така історія. Я думаю, що український парламент, всі фракції, які голосували тиждень назад за ці антидемократичні речі, президент, який наплював на волевиявлення людей, на волю людей, і тоді це підписав і поставив нас дуже погане становище, насправді, на міжнародній арені. Е, всі вони, як мінімум, я сподіваюся, що український виборець, глядач, суспільство засейвить це в своїй пам'яті. Тому що, насправді, наші великі біди, ми вміємо реагувати, але українець дуже часто страждає на коротку пам'ять. Оце величезна проблема. Як вам сьогодні всім було, до речі, бачити Юлію Володимирівну Тимошенко, яка виступає з трибуни? Ну, всім блювати хотілося. Та? Не, не, не звинувачуйте в мене в якійсь нелюбові до Юлії Володимирівни, але лицемірство, нафталін, корупціонерка в оточенні і голосувала за ці ж, за корупціонерів, за ці ж зміни. Тепер великі демократи. Е, постає питання просто, за що так з нашою державою, за що так з українцями. Відповідь теж має, ну, ціна помилок на виборах. Тому, коли казав про пам'ять, будь ласка, українці, маєте цю пам'ять.
Олеже, от важливий момент. Так, ви сказали про те, що сьогодні всі за демократію, а перед цим ви говорили про колонізацію, про іноземний вплив, так, і про іноземний контроль України. Сьогодні показали зовсім інакше. Зокрема, і «Батьківщина», до речі, дала чотири голоси за. Ви також згадували депутата Железняка, сказали, що він також нічим не відрізняється від інших.
У мене є чітке пояснення, справді, я коли реагував, і от те, що ми побачили на акціях, а акції такі були няшні, е, така атмосфера молоді, молодь, яка там тільки формується, яка розуміє, от у них є запит на справедливість, вони виходять, починають розбиратися, це дуже молоді люди. Тому акція була така няшна, чим вирішили скористатися всякі політичні фріки, типу Безугли, е, господи, Кличка, кого там тільки не було. Е, Шуляк туди завітала, вибачте, так. Е, мені особливо просто точно е, цю е, голову партії «Слуга народу», прости господи, яка за це все голосувала, які були хедлайнерами цієї всієї історії. Голова цієї партії має совість прийти, прийти на мітинг людей і зробити з себе якусь невинну овечку.
Е, так, е, і чому я згадав там Железняка? Дуже просто поясню. Насправді, те, що він себе вдає антикорупціонера, те, що він з себе, цей помічничок регіоналів в минулому, те, що він з себе вдає такого правильного чувака. Слухайте, та я не міряю ніколи політика, тим більш народного депутата України, по одному голосуванню. Те, що от він зараз включив таку опозицію. А ну, Пошуляк, чому таке обурення? п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять законопроект, двадцять другий рік. По ньому вона до мене в палату приходила, так звана містобудівна реформа. Рекорд тоді поставили, суспільство обурилося, підписало петицію. Зеленський не наважився, він засяв суспільство і тоді не підписав цей е, законопроект. Слухайте, народний депутат України Железняк голосував тоді за. Мені такі антикорупціонери, такі мітингарі, я, вибачте, срати в одному полі не сяду з такими людьми. Для мене це мірила політика, як він голосує в першу чергу. Те, що ти на півшишечки сьогодні так, а, а вчора я був ще з е, «Слугою народу», голосував разом. Ну, слухайте, у мене абсолютно інший запит і на політиків, і на народних депутатів, і на розуміння того, хто тоді має бути в протесті. Протест точно має, має бути гігієна в протесті, він має бути чистий. І людей, яких я перелічив, і повірте, там я ще можу багато назвати, мені бридко було, давайте паритет, я по «Слузі народу» пройшовся, мені бридко було бачити народних депутатів на акції від Європейської солідарності. У вас ваші представники дали голоси за ці антидемократичні речі. Яка для них постала відповідальність настала? Яка? Ніяка. Сьогодні Петро Олексійович там дуже багато розповідав з трибуни про демократію. Піарився дуже, звісно ж, на фронті, на військових і так далі. Як же не без цього? Тому, е, знову ж таки, суспільство має це все відчувати і розуміти. Якщо ми не навчимося змінюватися, не навчимося це фільтрувати і не будемо керуватися цією гігієною, це буде гра в піддавки. Ну, просто в наступному парламенті Європейська солідарність буде це все продвигати, а «Слуги народу» підголосовувати. Вам від того, що воно зміниться, поміняються прапори, і людина, яка там буде гасла ці виголошувати, але глобально в країні нічого не зміниться, ви будете задоволені? Я ні. Тому я керуюся цією гігієною. Для мене Железняк, вибачте, зашкварена, максимально омерзенна особистість. Ну, ти голосував за п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, він голосував за цей законопроект злочинний Мазепи. Люди, до речі, теж петицію зібрали двадцять п'ять тисяч голосів. Коли е, належний е, вигодонабувач е, цієї землі стирив землю в природній захисній зоні, десять років пройшло, гуляй. Де таке є в цивілізованій Європі? Де таке є в країнах, які є грантодавцями і партнерами? Ніде, в жодній цивілізованій країні. Знайшли, що ти вкрав землю ще в заповідній е, зоні, ну, е, доживати, мабуть, будеш в тюрмі. От це, це що от відстоює Железняк. Що я маю про нього говорити? Від того, що він зараз кричить, я антикорупціонер, да хоч вдавися. Ну, для нормальних людей це не антикорупціонер. Він від Шуляк нічим абсолютно не відрізняється.
Ви пам'ятаєте злив поста Давида Арахамії? Ну, в групі він писав про те, що він говорив із президентом і буде просити гарантії безпеки, так, для всіх депутатів. Так от, як ви вважаєте, сьогодні вони проголосували, вони які гарантії безпеки замість цього отримували?
Е, я думаю, все просто, ну, гарантії безпеки, ну, та, ну, губу можна розкатувати дуже багато. Я впевнений, що поки е, президентом України є Володимир Зеленський, ну, там точно безпека так звана буде для представників «Слуг народу». Назвіть мені народного депутата від «Слуги народу», який зараз поїхав в тюрму. П'ять років каденції парламенту, п'ять років каденції президента. Президент починав з дуже яскравих антикорупційних гасел. У нього є свій генеральний прокурор, у нього є вплив на суди, він призначає суди. А ну назвіть мені, хто з вироком поїхав кудись. Ну, може, може депутатка, яка через паркан бабло викидала? Може, Юрченко, може, Тищенко кудись поїхав. Назвіть мені, може, Трухін, ось мені хоч назвіть. Тому я впевнений, що у них гарантії... Може, Бужанський, представник антимайдана, українофоб відвертий, який на хвилину мовчання е, по захисникам України не встав. Та, ну про що тут говорити? Просто проросійська наволоч. Може, до нього Служба безпеки прийшла, хоча б не до, ну, вже не корупція, та може хоч, ну, може хоч вже державних зрадників вони, хоч ні, ні, нема цього. Ну, там з Бойком теж нема нічого. Тому я впевнений, що гарантії у них є, тому що це кругова порука, спрут. Чому ж насправді не несуть вироки? Кругова порука. А як ти дивишся в телефони, це твій кум, це теж кум, це кум кума. Як же, як же президенту мати е, нульову толерантність до корупції в такому випадку, якщо половину з них він, ну, знає дуже близько і так далі. Ми ж зараз дійшли до того, чому настала ця криза насправді? Бо почалися провадження так, не посадки, а провадження до найближчого оточення. Міндіч, гулянка на квартирі дев'яносто п'ятий квартал, Чернишов, Кириленко і так далі. Чернишов, до речі, будучи головою ОВА, єдиний був на тій гулянці на дні народження. Це про, про рівні говорить, що це справді найближче оточення президента. А, але, але є велике але для пана Арахамії і для представників е, всіх парламентських фракцій. Чому я кажу всі? Слухайте, ну ви всі дали голоси. Кожна політична фракція тиждень назад дала голоси. От я міряю так. Бо дуже цікаво, ви дали голоси і такі, ми окремі е, нардепи, активісти, я за це не голосував. Так, не, ну, так воно не працює. Ти представник політичної партії, тебе обрали люди. Якщо ваша партія зашкварилась, Є, є до вас питання. От у мене є питання до всіх парламентських фракцій. І я засмучу пана Арахамію, що рано чи пізно е- основою демократії є виборчий процес, не треба його так лякатися. Так, ми всі зараз усвідомлюємо, що у нас війна в країні, воєнний стан. Ми зараз не будемо говорити про вибори. Ми усвідомлюємо, що цим користуються, на жаль, ці, ця наволоч, яка є в українському парламенті, але рано чи пізно, ну, демократія – це така е, річ, е, яка рано, рано чи пізно відбудеться в нашій країні, волевиявлення людей, виборчий процес і так далі. І отам у мене для пана Арахамія дуже погані новини, що якщо українське суспільство обере адекватну владу, то там не те, що гарантій не буде, це українське суспільство очікує вас, от няшних нардепів, триста людей, які сьогодні дали голоси за демократію, побачите в тюрмі. І є за що. Ну, я просто, якщо зараз почну перелічувати, у нас, ну, не вистачить, ми можемо поставити просто на безкінечність, та, цей ефір, там же клейма де, нема де ставити, в кожній політичній фракції є корупціонери, є корупційні провадження. В кожній, в більшості є державна зрада. Тому які гарантії? Гарантії будуть, що це, вони мають молитися, що це буде Український демократичний суд, який дасть просто з конфіскацією там дуже багато років. Ось на це сподіватися, а не те, що увірветься терпець суспільству, і ми будемо не дуже такі цивілізовані перед суспільством. Але і це може статися, коли люди не, не відчувають настання справедливості. Це ж дуже небезпечна гра. Чому стаються самосуди? І це погано, і це погано виглядає на міжнародній, на європейській арені. Ми демократична країна, та це буде погано виглядати. Але чому це стається в більшості випадків, особливо на такому великому рівні? Через несправедливість. І гратися з цим не треба. Тому що в те, що зараз граються парламентарі, представники української влади, я ж читав просто по губам, що було в перший день, коли вони це підписали. Що ви нам зробите? Виборів немає, нам нема чого боятися, немає рейтингів, нам по цимбалам. Що ви нам зробите? Гратися з суспільством, яке вистояло проти російської агресії, яке в двадцять другому році і зараз відда-, віддає найцінніше, точно не треба. Це дуже погана історія. Янукович це приходив, Путін вирішив, що він тут всіх купить і йому відкриються всі двері. Е, ну, не вийшло. От не треба з таким народом, яке загострення почуття справедливості, гратися в такі речі. Я відчуваю, що вони це роблять, ну, можна дуже погано закінчити.
Але ж ви сказали, що у вас є питання і до НАБУ, і кажете про те, що потрібні реформи. Тобто більш конкретно, що ви маєте на увазі, як, на, як тоді наразі мають працювати ці, ці структури?
Маємо, ми маємо сісти, от в тому то й велика проблема, що ми відкатили. А чи влаштовує вас всіх відкат? Мене, мене ні. Мене влаштовує напрямок е, незалежної інституції, визначення незалежних е, прав для діяльності НАБУ, е, для контроль, щоб був у незалежного так само органу у САП, щоб не було контролю у політичної посади генпрокурора.
І що все? У вас десять років, от НАБУ при всій повазі, воно реально не відстрілює, що люди не за них виходили. Люди виходили за інституцію, за справедливість. Занадто багато честі, слухайте, можна подивитися рейтинг довіри суспільства. І все ж стане зрозуміло, що люди виходили не за НАБУ і не за САП. І тут постає питання. Ми маємо змінюватись. Тобто, у мене основне питання. За десять років нема топ-посадок. Насірови, нардепи, міністри, зараз оточення президента Зеленського. Справа Роттердам Плюс, яка розвалилася, де адвокатом Ахметова був Олег Татаров. Дуже, дуже, дуже багато питань. Ми створили паралельно ще й втюхали купу бабла, окрім НАБУ і САП, Вищий антикорупційний суд. І в цьому Вищому антикорупційному суді я, як українець, бачу, як мільярдер платить мільйонну заставу, виходить, і мені отак потім з екрана Верховної Ради отак робить. Мені, як виборцю, суспільству і так далі. Що я маю відчувати? Я хочу дізнатися, чому воно не працює. Моє глибоке переконання, ці органи не працюють. Тому що їх глибока задача не заступники департаментів там К М Д А, або заступники чи секретарі, чи помічники оці шістки якихось міністрів. Вибачте, у суспільства не на це запит. У суспільства запит на топ-корупціонерів. Воно не працює. Кажу ще раз, люди, Юрченко ходить зараз в парламент. Це цей шматочок пірога. Це, ну, це вирок, насправді, системі. І по-хорошому, якби було бажання, просто української влади бажання немає, у парламенту бажання немає. У працівників НАБУ і САП дуже таке смутно, знаєте, вони заробітну плату отримують. Е, не вони себе, вони себе самі направити не можуть на якісь зміни. Зміни потрібні. Починати треба з керівника, у якого були витоки в НАБУ, у якого було дуже стрьомне оточення, типу, типу Углави і так далі, у якого фігурант дуже гучної справи по Києву. Чистий Київ, Комарницький. Прізвище всім дуже відомо, особливо хто в контексті корупції в Києві, в К М Д А, у Кличка, Офісу президента і так далі. Але дивним чином за пару днів до підозр Комарницький втік з України. Якось відчув. Ось так, на фоні витоків з НАБУ. От у мене до цього дуже багато питань. Відповідно, перезавантаження, перепризначення нового керівника на конкурсній системі, залученням громадськості, зробити його максимально прозорим. Але з цим є питання, бо, виявляється, конкурс можна провести. Це ще не факт, що когось призначить. Офіс президента зараз знову зайняв таку позицію, що конкурс конкурсом, але ми маємо одобрити. Тут я е, веду до Бюро економічної безпеки, те, що там е, відбувається. І знову ж таки, е, закінчуючи НАБУ і САП свої, своєю позицією, те, про що я говорив, ми маємо задати собі всі питання, чому воно не працює, чому ВАКС у нас випускає Трухіна, блядь, вибачте, за донат на Збройні Сили України. У чувака корупція, конфіскація майна. Де, де всі ці речі? Чому за умисне вбивство ми не випускаємо вбивцю?
Чому державного зрадника ми не випускаємо? Бо розуміємо, як буде себе вести державний зрадник в воюючій країні зараз? Ну, давайте подумаємо. Він такий, ні, все, я більше не буду. Ми його не випускаємо в СІЗО, правильно? Вибачте, коли топ-корупціонер, коли топ-збитки держави, особливо великі розміри, а це кров в воюючій країні, це не ми з вами щось недоотримали, якісь блага, там у нас я не знаю, пенсія була би більша. Це кров. Це тупо кров. Це наш солдат український недоотримав. Це тупо кров. Корупція вбиває, це не якийсь пафос, ну це реалії. Чому зараз немає реакції? Чому, чому у нас топ-корупціонери виходять під заставу? Ну це ж абсурдні речі. Чернишов. Бізнес забудовників вніс заставу за нашого класного такого от міністра, і він далі працює, не відсторонений. Кириленко має право антимонопольний комітет по кримінальному провадженню відсторонити президент. Обвинувальний акт в Вищому антикорупційному суді за корупційний злочин. Працює. Ви розумієте, як ми перед партнерами виглядаємо, як суспільство, чому ж суспільство не зшивається? А люди реагують на всі ці речі. Реагують. І замість того, щоб мати об'єднане суспільство в воюючій країні, що, ну, дуже важливо, приклад є двадцять другий рік, по-іншому ж працювало, та по-іншому ж рухались, коли були об'єднані. Ці всі речі зараз не об'єднують. А замість того, щоб, ну, це ж очевидно, як ясний день. Мене просто дратує, що я ж вам зараз не ракетну програму розповідаю, а просто тупо очевидні речі. На жаль, ця система влаштовує українську владу, бо вона є частиною цієї системи. Але, вибачте, для мене ті, хто роз'єднує суспільство, це вороги українського народу.
Олеже, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Дякую вам за те, що ви знайшли та приділили свій час. Дякую за вашу позицію, дякую за всі ваші думки, за те, що ви поділилися ними із глядачами. І давайте подякуємо глядачам.
Дякую навзаєм.
Так, Олеже, давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я вас традиційно закличу, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал та обов'язково поширте це відео. Це важлива розмова, важливе інтерв'ю і думку Олега Симороза має почути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Олеже, буду вас ще чекати в гостях. Щиро дякую.